I've not spoken to you since the last fight, so just a little bit I want to ask you about the Daniel Dubois situation.
Олександре, ми не спілкувалися із тобою з моменту останнього бою. Тож хочу трохи запитати про ситуацію з Даніелем Дюбуа. Того дня ти виглядав дуже сердитим, ніби хотів зробити заяву.
I wanted to ask on the day, you looked very angry in the fight, like you wanted to make a statement. You wanted to...
Ніколи не бачив, щоб ти бився так агресивно.
I've never seen you fight so aggressive.
Це було навмисно, або, можливо, до цього спонукала атмосфера навколо бою.
Was this deliberate? Was this because of the build-up in the fight?
No, no, no.
Ні-ні-ні.
Yeah, it's not aggression.
Це не агресія.
It's like a control, but more intensive my
Це ніби контроль. Але це також більш інтенсивний бокс у моєму виконанні.
boxing, because a lot of my boxing first
Знаєте, у моєму боксі перші 4 раунди я роблю щось на зразок сканування.
4 round, I do it like a scan, yeah, like a this is first round, like a not walk coming.
Цього разу було не так. З першого раунду одразу уперед. Це не було просто прогулянкою. Ти робив сканування у першому поєдинку?
You did a scan in the first fight.
Yes, yes.
Так.
We scanned the first fight, but this is prepared.
У першому поєдинку дійсно було сканування. Але перед реваншем багато людей із команди Дюбуа казали про те, що я старий.
A lot of people, not a lot of who with my opponent, they say, hey, you old guy, blah, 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 we're strong, you're not.
Ми сильніші за тебе і все таке інше. Ну що ж, добре, подивимось.
Okay, we'll see, we'll see.
І ми побачили.
And we saw. And then obviously you had the injury.
Після цього у тебе була травма. Ти не бився деякий час.
You did not fight for a while. The WBO situation came about.
Виникла ситуація із WBO. Коли ти вирішив і чому ти вирішив віддати пояс WBO?
When did you decide and why did you decide to give the WBO belt away?
Listen, for me, very important in belt, because I win this belt, yeah?
Слухайте, для мене це дуже важливий пояс, бо я виграв цей пояс.
If we, коли мені, if we, when I say, hey, listen, you must protect WBC belt, I say, yeah, I can do it, but not now, because, listen, I have very hard 1.5 years with Tyson Fury, two fights, and prepare for fight and Daniel Dubois win, say, я не проти.
Коли мені кажуть, що я повинен захищати пояс, я кажу так, я можу це зробити, але не зараз. Тому що, слухайте, у мене були дуже важкі 1,5 року. Два поєдинки з Тайсоном Ф'юрі. Це була важка підготовка. І потім Даніель Дюбуа. Я переміг у цьому поєдинку. Я відповів.
I don't mind, but I do it, but not now.
Я не проти. Я не проти, я зроблю це, але не зараз.
Listen, this is like a sport and business.
Слухайте, це спорт і бізнес. Якщо переможе Паркер, для мене це цікаво.
If win Parker, for me it's interesting. Win what?
Перемога Вордлі для мене не цікава.
For me not interesting.
Я кажу правду.
I say it's true. Okay. He belt.
Саме тому я зробив пояс вакантним.
Maybe later we fight together.
Можливо, пізніше ми поб'ємося разом. І це буде великий бій.
Big fight. For it's only my mind.
Це лише мої думки.
And obvious question, so this means you will continue to fight, because everybody is asking, is Alexander Usyk continuing to fight, or maybe one by one every belt becomes open?
І очевидне запитання. Чи означає це, що ти продовжуєш кар'єру? Багато хто каже про те, що Олександр Усик буде залишати пояси вакантними один за одним. Ні, я продовжу боксувати.
No, I continue fight. I think next year
Я думаю, наступного року
I want fight with
я хочу побитися із
Deontay Wilder.
Деонтеєм Вайлдером. Для мене, я думаю, це цікаво.
For me, I think interesting.
Why Deontay Wilder?
Чому Деонтей Вайлдер?
Because people are saying that maybe he's not as good as he was.
Люди кажуть, що, можливо, він вже не такий, як раніше.
This world champion guy, this is very famous guy, this is strong guy, but
Цей хлопець чемпіон світу. Це дуже відомий хлопець. Сильний.
it's один is one of his great heavyweight last 10 years.
Один із найкращих важковаговиків за останні 10 років.
Okay, interesting.
Добре, цікаво.
And when did you decide that you want to fight Wilder?
Коли ти вирішив, що хочеш битися з Вайлдером?
Have you told him? Is the team making negotiation?
Були переговори?
Oh, no, I say only now.
Ні, я говорю про це тільки зараз.
It's like
Це типу ексклюзивна
Call out.
special information.
інформація.
Oh, the main thing is you continue to fight.
Головне, що ти продовжиш боксувати.
This is the main thing everybody asks.
Саме про це всі запитують. Так, безумовно.
Definitely.
And when you made this decision to continue to fight, do you speak with the wife, mother?
Коли ти приймав це рішення продовжувати боксувати, ти розмовляв із дружиною, мамою.
What they say?
Що вони говорять?
Speak with wife and okay, my wife, it's
Я розмовляв з дружиною. Все добре. Моя дружина – це мій мотиватор.
my motivator, it's my protect, it's my power,
Це мій захист, моя сила, моє все.
it's my all. Mama too, but I say, Mama, I love you, but it's my work.
Своїй мамі я сказав: мамо, я тебе люблю, але це моя робота.
Not just work, it's love work.
І це не просто робота.
Because I feel when I say myself, Alex,
Це робота, яку я люблю. Я так відчуваю. Коли я скажу собі: Сашко, досить.
enough.
Добре. Я відчуваю себе добре.
I feel, hey, Alex, you win all the belts, okay, so what?
Багато хто каже: гей, Алекс, ти виграв усі пояси. Добре, і що?
I wanna work because I love this.
Я хочу працювати, тому що я це люблю.
It's not just work.
Це не просто звичайна робота.
8 o'clock you wake up, go to work, work 5, 6, 7, 8 hours, back home.
Коли ти прокидаєшся о 8 годині, йдеш на роботу, працюєш 5, 6, 7, 8 годин, потім повертаєшся додому, і у тебе немає сил, у тебе немає енергії, у тебе нічого немає.
You don't have power, you don't have energy, you don't have anything. When you go to home, you, for example, your son say, hey, Papa, maybe you go bicycle, yeah?
Коли ти приходиш додому і твій син каже, наприклад: гей, тату, може ти поїдеш зі мною на велосипеді? А ти: о, ні, ні, синку, я втомився.
Oh, no, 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 son, because I tired, I wanna eat and go to sleep because tomorrow I must go to work.
Я хочу поїсти і лягти спати, бо завтра мені знову йти на роботу. Для мене все по-іншому.
For me, another.
Я працюю 3 місяці, 6 місяців, рік, півтора.
I work 3 months, 6, 1 year and a half, but I have sometimes rest, yeah?
Але у мене іноді є відпочинок. І цей час відпочинку повністю для моєї родини.
This is rest time for my family. Every time. Now, my trip is not only rest, it's work and rest.
Навіть зараз ця поїздка. Для мене це не тільки відпочинок, це робота і відпочинок.
More work.
Навіть більше робота. По суті, це твоє життя.
This is your life.
Yeah.
Так, це моє життя.
This is life. Don't stop.
Життя, яке я не хочу зупиняти.
I understand.
And the other thing is, there was this picture maybe 5-6 years ago.
Можливо, ти пам'ятаєш, була ця фотографія, може, 5-6 років тому.
You sit in the crowd, you're looking Anthony Joshua.
Там ти сидиш у натовпі, дивишся на Ентоні Джошуа.
You remember the picture? This picture is crazy because you was not heavyweight then.
Пам'ятаєш цю фотографію? Тоді ти виступав у крузервейті.
Now you finished the heavyweight division and you're watching the guy, Anthony Joshua.
І за цей час ти став абсолютом у важкій вазі. А Ентоні Джошуа зараз тренується із твоєю командою.
Now he's part of your team.
Чи можна сказати, що зараз ти став тренером Ентоні Джошуа?
So are you training Anthony Joshua? This is what everybody's thinking. Maybe you're the coach. Are you the coach?
No, no, no. I'm not coach.
Ні-ні.
I friend.
Я друг.
Yeah, I friend.
Я його друг.
I have very professional coach, not one more, like it's team.
У мене є дуже професійний тренер. І він не один, це ціла команда.
Now we with Anthony like a friends.
Зараз ми з Ентоні як друзі. Якщо я можу допомогти моїм суперникам, я допомагаю.
If I can help my opponents, I help, but only if this have my opponent.
Але тільки в тому випадку, якщо цього потребує мій опонент.
For example, we speak with Anthony.
Наприклад, ми з Ентоні мали розмову.
I say, "Hey, bro, I have preparation.
І я кажу йому: "Гей, брате, я можу допомогти тобі з підготовкою.
If you can come with my camp, we training with you together."
Ти можеш приїхати в мій табір, будемо тренуватися із тобою разом".
Oh, it's good idea. It's good idea.
І він сказав: "О, це хороша ідея".
Anthony don't have time, now possible because
Але раніше на це не було часу. Зараз ситуація інша.
I will
У цьому таборі я буду із ним 2 тижні.
with Anthony this camp 2 weeks.
Oh, wow.
Ентоні буде проводити спеціальну роботу.
Yeah, we training together. Anthony make special work, I too special, but we work together.
Я так само. Але ми будемо працювати разом. Раніше ти казав, що Ф'юрі був твоїм найскладнішим опонентом.
Will you, if you fight Tyson Fury now, I know you told me before Tyson Fury was your hardest fight.
Якщо Джошуа буде битися із Ф'юрі, чи зможе Джошуа перемогти з твоєю допомогою?
Can you see Anthony Joshua beating Tyson Fury with your team?
Yeah.
Так. Я йому допоможу.
I help him.
Ти поділишся своїм досвідом.
Yes.
Так.
Yes. You're like a spy.
Будеш як шпигун.
Що я?
Yeah.
Ні, не як шпигун.
No, spy, but smart.
Буду ділитись знаннями.
Smart spy.
Yeah.
I understand. Okay, he's fighting Jake Paul.
Джошуа буде битися з Джейком Полом.
What happens in this Jake Paul fight?
Що буде у цьому поєдинку?
Що буде в бою з Джеком Полом?
Я без поняття.
I have no idea.
Not dangerous for Jake Paul?
Але це небезпечний бій.
Dangerous for Anthony?
Небезпечний для Ентоні?
For Джек Пол.
Чи небезпечний Джейк?
Oh, Jake Paul dangerous? Maybe.
Можливо.
Listen.
Слухайте.
Блін, як же провести?
Ентоні – це Роллс-Ройс. Джейк Пол – це Фіат. Тож це велика проблема для Пола. Перекладено та озвучено спеціально для каналу Уса Вусика. Підписуйся.